Аутизм називають хворобою 21 століття, а статистика показує вражаючі цифри. Кожна сота дитина народжується з проблемою аутичного спектру. В бібліотеці для дітей імені Дніпрової Чайки провели круглий стіл під назвою «Аутизм. Зустріч різних розумінь світу або навіть різних світів».
З кожним роком хворих на аутизм стає все більше. Що це за хвороба, яка змушує людей боятися спалахів світла та гучних звуків, змушує багаторазово повторювати один і той же звук, при цьому не заважає геніально вирішувати математичні завдання і писати музику? Про те, чому так відбувається, вчені сперечаються досі. Причина захворювання не з'ясована, а методи остаточного лікування не знайдено. Саме тому метою такого заходу є поширення інформації та знань про аутизм.
Це зібрання, яке у нас сьогодні буде на засіданні круглого столу, можливо, дасть можливість знайти відповіді на ті запитання, які ставлять собі батьки кожен день, поспілкуватися із спеціалістами різних галузей і, можливо, дійдемо до якихось спільних таких дій саме у вихованні, розвитку, корекції дітей із аутизмом.
Пані Наталя, мама дитини з синдромом аутизму, розповідає, чим любить займатися її дочка та як проводить час зі своєю маленькою сестричкою.
Они обе рисуют, рисуют карандашами, рисуют красками. Красками у нас затягивается рисование часа полтора.
И маркерами черными волшебными.
Причем лепят, еще любят делать котлетки, пирожки.
Одна з проблем, з якою зіштовхуються батьки особливих дітей, це відсутність місця, де б вони могли займатися. Багато гуртків відмовляються приймати таких дітей. Перш за все, це відбувається тому, що і керівники, і батьки не володіють інформацією щодо цієї хвороби.
Как наша организация «Зачарованные дети», распространять информацию, подсказывать людям, куда можно обратиться, делиться опытом уже которых у нас есть, и таким образом, скажем так, менять наше население, мышление на толерантное, на спокойное и давать жизнь людям и этим семьям вот второе дыхание.
До круглого столу долучилися психологи, педагоги, вихователі, бібліотекарі, представники Департаменту охорони здоров'я. Разом з батьками вони обговорили найважливіші питання, які виникають у вихованні та соціалізації таких дітей, а також психологічні труднощі, з якими зіштовхуються родичі та оточуючі.
Для детей с аутизмом компания детей, развитых больше, чем они, очень важна. И она очень, ну как, обеспечивает стимул для развития. То есть, в принципе, говорится так, что ну, эта компания должна, прежде всего, детская, должна быть настроена на общение с этими детьми. Потому что если этот ребенок будет изгоем среди других детей, это на пользу ему не пойдет.
Маргарита Коробова, Юрій Харченко, телеканал «Скіфія».